З огляду на кількість людей в аеропорту Кишинева стає зрозумілим, що досить багато людей вибирають саме цей аеропорт для вильоту в інші країни світу. Тому давайте трошечки поговоримо про трансфер, умови перетину кордону для наших співгромадян, про сам аеропорт Кишинева і про переліт. Починаємо з трансфера. Ось такий вигляд мав наш автобус. Був він в досить гарному стані, чистенький, прибраний. Як називається перевізник, якщо так судити по чату, то Airborne. Але в нас був пакетний тур, тому перевізника вибирали не ми, а вибирав наш турагент. Час в дорозі буде залежати від того, з якого міста ви стартуєте. Підлаштовують виїзди під вильоти. Можете не переживати, всі все встигають. Вздовж цих сидінь натягнута стрічка. Це відведені місця для людей, які будуть сідати в Вінниці. Взагалі автобус у нас був розділений на три частини. У нас були люди з Тернополя, з Хмельницького і з Вінниці. Як на мене, класне рішення, не було плутанини, кому куди сідати. В 16:15 ми були вже в Вінниці, і в 16:40 ми з Вінниці вже виїхали. 20 хвилин, ну 20 хвилин ми не вклалися, 25 хвилин нас пішло на те, дали нам час попудрити носики, перекусити. Взагалі дуже ми задоволені і автобусом, і водієм, і відношенням водія до пасажирів. Все було просто чудово. І не така далека дорога, але робили зупиночки. Кожні 2-2,5 години в нас була зупинка. І після кордону в нас була ще зупинка в Сороках. Дали час також і сходити в туалет, і перекусити, і трошечки відпочити. І тоді вже далі з Сорок ми вже доїхали до Кишинєва. Коротенько про умови перетину кордону. Розповідав водій всі нюанси. Ну і перше – це паспорти.
На фотографії, щоб ми це не затримували цей час, поки ви відкриваєте. Якщо у вас є обгортка, старайтесь, будь ласка, до кордону обгортки зняти. Так? Вже після молдавського кордону їх назад ви вчіпляєте. Свідоцтво про народження дітей є всіх оригінал? Є. Якщо, не дай Бог, нема, можна скачати через Дію. Через Дію підходить, хлопці дозволяють.
До пасажирів з дітьми увага особлива, тому дуже ретельно підготуйте документи, які треба мати при собі, якщо ви подорожуєте з дітьми. Молдова не входить в шенгенську зону, тому можна брати з собою спокійно бутерброди з ковбаскою, з сиром. Все це можна перевозити, не переживати. Скажу чесно, перед поїздкою ми були налякані розповідями про те, як перебігають дівчатка з одного бусика в інший чи автобуса в інший, бо ближче, який до кордону стоїть, тому що величезні черги по 5-6 годин стоять на кордоні з Молдовою. В нашому випадку такого не було. Так, черга з машин була дуже велика, і все одно вони просувались доволі швидко. Ми вже на стороні Молдови в Атаках. І на все про все в нас пішло година і 20 хвилин на всі кордони. На наш кордон практично приїхали перші. Перед нами була тільки фура. Це по дорозі в Кишинів. По дорозі з Кишиневу у нас вже був меншечкий автобус, був бусик. Базар і кордон. 10:53. Атаках на кордоні. І, як сказав водій, ой, не повезло, бо перед нами автобус 80 чоловік, великий автобус. Але нас пропустили, дозволили об'їхати цей автобус. У нас був ось такий маленький бусик, ну, відносно маленький порівняно з тим великим автобусом, яким ми їхали сюди, але також досить комфортабельний, зручний, чистесенький, клас. За 50 хвилин ми пройшли кордон назад в Україну. У нас був кордон Могилів-Подільський, і великих затримок бути не повинно. Але повернемось до Молдови, бо ще ж треба доїхати в аеропорт. І будьте готові до десь годиночки-півтори такої чудової тряски на дорозі. Дороги ремонтують, але ще не всі. І поки їдемо до Кишинева, ще кілька слів про таможений, митний огляд. Тому що Шенген, не Шенген, а перелік заборонених речей та речовин, він однаковий при перетині любого кордону. Речі вибірково перевіряють сумки. І з песиком гарним таким також приходить прикордонник і також роблять огляд речей. І якщо ви чіпляєте на свій чемодан якусь іграшку, <laughs> ну, краще, напевно, цього не робіть, тому що у нас прикордонник зайшов і так і там жорстко трошечки пошуткував, спитав, чия сумка з іграшкою, вийдіть, будь ласка. Ви б лишилися, і жінка там вже зблідла. Реально. Потім він розсміявся і каже, що ви б залишилися без іграшки, бо песику ваша іграшка сподобалась, прив'язана до сумки. Так що майте це також на увазі. А в цілому все дуже спокійно, доброзичливо досить. Ми пройшли кордон, в принципі, без проблем.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
А ми все ближче до Кишиневу. В нас нічний виліт в 3:45 ночі. Дощик закінчився. От все класно, водіям буде легше їхати. І під цей виліт з Тернополя був виїзд в 12:45, з Хмельницького в 14:30 і з Вінниці в 16:40 ми виїхали. Наші автобуси не під'їжджали до аеропорту, на жаль, тому що я бачила відео інших блогерів, що, наприклад, з Одеси, з Києва особливо, автобуси під'їжджають прямо туди близенько до аеропорту, ну хоча б до літака. Пам'ятник літаку я маю на увазі. І від нього ще треба підніматись вверх, трошечки вгорочку до аеропорту. І потім спускатись нам треба було назад сюди до заправки. Нам ще по дорозі туди пояснили, де ми маємо сідати, і скинули карту на зворотньому шляху. Ми виїжджали від автозаправки, навіть не від літака.
За 4 години до вильоту ми вже були в аеропорту, почалась уже реєстрація, отримали наші посадкові. Ось ви бачите їх паспорт і білетики наші є. Реєстрація проходить на першому поверсі, а на другому є ось таке затишне кафе. Тут зручні крісла, диванчики є, і можна попити чаю чи перекусити щось. Також є ось такі сидіння, але вони не дуже зручні, і туалет тут досить гарний. В Кишинівському аеропорту є один такий нюанс. Нам про нього розказав водій, я про це бачила в Ютубі ще перед поїздкою. Суть в тому, що якщо ви зайшли в аеропорт, а потім з нього вийшли, назад вас вже не впустять.
What?
Чому, не знаю. Навіть якщо у вас є білет і ви вийшли перекурити, все одно це не має значення. От якраз мужчина вийшов, тепер зайшов і йому пояснюють, що sorry, такі правила. Також на другому поверсі є лаунж, досить симпатично там, заходьте, якщо є така можливість. Ну і для всіх інших тут ось такий зал очікування. Ну а нам вже час на посадку. Шукаємо свій gate. Duty free цей раз пройшло мимо нас, тому, на жаль, нічого не покажу, не розкажу. Наш літак затримали хвилиночок на 20, але ми вже йдемо на посадочку. Такі гарні пташечки стоять там, бачите? Ну, краса. І скоро ми полетимо. Тут також є другий поверх, і там можна посидіти, зачекати. Є дитячий куточок, можна дітей лишити. Ось наш gate. Це йде посадка. Ми летимо в Грецію, Іракліон. Називають номер автобуса, яким маємо сісти. Це у нас 53-й, отже 54-й також на наш рейс. Відео про відпочинок в Греції я вже потихеньку починаю виставляти. Заходьте в опис під відео, переходьте за посиланнями. 7 днів пролетіло дуже швидко, і ось ми повертаємось знову в Кишинів. Покажу вам зону прильота і ще ж нас чекає трансфер, верніше, ми його чекаємо. Чекати годинки 3, навіть трошечки менше, шукаємо, де би присісти на цей час, так щоб з комфортом більш-менш. Тут теж є симпатичне кафе, життєво важлива кімната, виявилась зачиненою, прибирають, це добре, хай прибирають, ми почекаємо. Напевне, в цьому кафе і присядемо. Зараз десь біля 4 ранку, начало 5, на вулиці десь градусів 19, але кондиціонери тут в приміщенні аеропорту дують доволі відчутно, тому майте це на увазі, беріть з собою якусь курточку, хустиночку, кепочку, щоб можна було прикритись. А взагалі дуже симпатичний такий аеропорт, Екран який великий, щоб було не сумно. Отут також можна присісти, зачекати, а можна посидіти в кафе, там набагато затишніше. І навіть якщо ви нічого не замовляєте, ніхто вас звідти не виганяє. Ну, а тут все як в будь-якому аеропорту: обмін валют, прокат машин, мобільний зв'язок. А я повертаюсь все ж таки в кафе. Там якось воно так посимпатичніше. Але оскільки виявилось, що нам затримують виїзд, тому що затримується один з рейсів,
We are announcing the landing of Mavigok Airlines flight 183 from Antalya.
якраз, здається, і оголошення саме про нього, про цей рейс записалось. Ми таки ознайомилися з асортиментом в цьому кафе. Треба сказати, виглядає все досить симпатично, навіть є морозиво.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10.
Але ми обмежились тільки чайочком.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Ціни, ясно, що в місцевій валюті, множте.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
Картки приймають, на російській мові говорять, можна на англійській.
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the
Ну і замість 6 ранку ми виїхали в 7. Ну, наскільки так критично, ну, важко чекати. Але з нами чекали люди, які прилетіли також у 2 години ночі, а трансфер в них був на 7 годину вечора. Вечора, не ранку, вечора. Ну все, ми вже йдемо на автобус. Запитуйте, уточнюйте в коментарях, можливо, у вас є що розказати цікавого про аеропорт Кишинева. Ставте лайк, якщо була корисною, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.